Да, доріжка стрімка. Назад може бути так, що треба буде на попі з'їжджати. І дерева тако вздовж. От я вже вибрався, вон ті камні, що внизу були. І от тут такий вид уже. Це я десь я третю частину дороги пройшов. Отак тут. Такий тут ліс, а там ще купа скель. На, на скелі Довбуша похоже. Вон там уже видніються села, будинки, я потрошки лізу вверх. Ну я вам скажу, що стрьомно тут, високо і навколо одні камні. І така от стежечка, якщо це можна назвати стежечкою. І ягоди ростуть чорниці. Скільки хочете. Можна збирати. Виліз я на цю першу частину. Там ще з тої справа ще якісь є підйоми з камнями. От такий тут відкривається вид. А внизу річка. Красиво тут було, якщо це був тут замок. Я думаю, що так і було. То там видно церкву далеко там. Там купол у вигоді. І так от тягнеться доріжка туди, на іншу частину. Зараз підемо подивимося, що там. Вийшли вже на самий верх. Стежка пішла в ліс. І тут от такий вид відкривається. Скеля замчище. Внизу там видно якась заводь від річки, яка стала болотом. І там, там ще далі просвітлюється та заводь. А там уже річка тече внизу.